Рівність. Часто в це поняття вкладають дуже різний зміст. Одні вважають, що рівність має лежати в площині розподілу матеріальних благ. Всі мають отримати рівну долю. Чим це закінчується? Ми маємо історичні приклади. Ну, взяти хоча б період більшовизму. Хтось вважає, що рівність має починатися на старті, так звані рівні стартові можливості. Проте, чи гарантує це рівність у подальшому? Здається, що урівняти всіх чимось нагадує прокрустове ложе. Все це нівелює індивідуальність і особистість, заперечує нашу унікальність. Про що ж тоді йде мова, коли ми говоримо про рівність у контексті прав людини? Мова, перш за все, йде про рівність у можливості реалізувати свої права, реалізувати свої свободи, ну і, безумовно, про рівність перед законом. Проте й ця рівність не досягається сама по собі. Вона досягається через постійне її обстоювання.
Що таке рівність, ми розуміємо по-різному, але всі ми погоджуємося, що це щось дуже важливе, щось дуже пов'язане з поняттям справедливість. І незалежно від нашого про неї уявлення, рівність перед законом, рівність у правах – це один з наріжних каменів сучасної концепції прав людини. Саме на ньому й тримається її будівля. Забери його, і концепція стане руїною, як це сталося зі всіма попередніми спробами проголосити права не для всіх, а лише для представників вибраних груп.
Всі люди народжуються рівними у своїй гідності та правах. Так е, говорить Загальна декларація прав людини. Про рівність у можливості реалізувати свої права та свободи та рівність перед законом говорить Українська Конституція. Коли ми говоримо про рівність, треба згадати історію. Далеко не в усі часи люди мали рівні права. Пригадаємо хоча б Францію. В тисяча сімсот дев'яносто першому році, це вісімнадцяте століття, французький парламент прийняв указ про урівнення в правах громадян Франції єврейської національності з іншими французами. Саме з цього почалася боротьба за рівність у правах людей, які належали до різних релігійних громад. Вже кілька, через кілька років, у тисяча вісімсот четвертому році, Наполеон прийняв едикт про урівнення в правах всіх релігій і про відділення церкви від держави. Та чи можна говорити про абсолютну рівність у Франції в результаті Великої французької буржуазної революції? Безумовно, ні.
Мова йде про те, що рівні права отримали лише чоловіки, громадяни Франції. Жінки таких прав не отримали. Можна пригадати американську революцію, боротьбу за незалежність від Британії. Тоді одна з відомих американських феміністок Абігейл Сміт Адамс сказала свою знамениту фразу. Вона сказала: ми не будемо виконувати закони, за які не голосували. Так почалася боротьба жінок за рівні з чоловіками права у виборчому праві. Жінки довго боролися за право голосу. Як це не дивно звучить, отримали вони його лише у двадцятому столітті. Так, наприклад, британки отримали право голосу лише в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. У Франції боротьба жінок за право голосу продовжувалася до тисяча дев'ятсот сорок шостого. У Швейцарії жінки пішли на вибори вперше лише в сімдесяті роки двадцятого століття. А для багатьох ісламських країн проблема рівності прав під час голосування є актуальною і сьогодні. Часто говорять про те, що боротьба за рівність продовжується і сьогодні. Варто пригадати Америку, Америку п'ятдесятих. Американська конституція діяла вже понад сто років, та чи можна говорити, що права і свободи, надані цією конституцією, стосувалися всіх? Безумовно, ні. Всі ми знаємо, що до п'ятдесятих років двадцятого століття темношкіре населення Америки не мало рівних прав із білим населенням. Все почалося в п'ятдесятому році. Тоді маленька жіночка Роза Паркс відмовилася поступитися місцем білому пасажиру. Її ув'язнили. І це сколихнуло темношкіру Америку. Мартін Лютер Кінг підняв жителів Монтгомері на бойкот громадського транспорту. Він продовжувався більше трьохсот днів і показав силу ненасильницького спротиву. Вже в п'ятдесят шостому році суди Алабами визнали незаконною сегрегацію темношкірого населення від білого. Знадобилося ще майже десять років, і для цього знадобилася сила армії для того, щоб прийняти закон, який забороняв расову дискримінацію в Америці. Сьогодні американці, незалежно від кольору шкіри, мають рівні права.